Всім привіт, мене звуть Bodyanuch, і це чергова серія Omerta City of Gangsters. Продовжуємо проходити цю атмосферну гру про мафію двадцятих років. В минулій серії ми закінчили грати на ось цій локації і переходимо на якусь іншу, і в нас тут є їх три на вибір. Ем, в цій локації мало поліції, і нам додадуть двох членів банди. Та, а, нам дадуть одного члена банди і на двох збільшиться місткість. Тобто там ми отримали двох і на одну місткість збільшили, а тут навпаки. А тут дуже мало поліції і дадуть просто три члени команди без збільшення можливості їхнього, власне, взяття на роботу, оскільки у нас зайнято все. Ага, тут член команди, розмір банди і підняти рівень. От, наприклад, мені це трохи більше цікавить, наприклад. <laughs> Наша, е, наша ціль буде Ку-клукс-клан. Ой. Ну, давайте підемо. Мені цікаво. Е, що тут буде? Вантажся, давай. Щось довго вантажиться. От. А, нормально. Ось же. Ми приїхали. До речі, коли ми торгували в минулій локації, ми з нею обмінювались зброєю, здається. Ось же. Ага, ну, стандартно. Будемо завойовувати довіру. Так. Ось наша хата. Знов стоковий, те, що ми покращили, нічого не зграє ролі. Давайте наймемо дока. Будемо мати чотирьох. А, ну і зразу починаємо обживатися з тим, що нам потрібна, а, ну, грубо кажучи, громадська їдальня. Але спочатку ми підемо, е, е, дізнаємося, що тут, про що тут йдеться в цій локації. І ти піди візьми в оренду цю штуку. А, заведення, а це я взяв просто будинок. Ну, зараз гляну, чи я вже забув знову трошки. Раніше навіть не знаю, чи я забув, чи я не розібрався. Ну ти, ну ти швидко йдеш, ну. А, це ти вже зробив. Просто так на кутику постояв, і ми орендували хату. Ну, нормально. Ай, треба хату другого рівня покращити, запуск.
А, ну просто взяли і покращилось. Навіть не цікаво. Так, а, чотири цікавих місця. Ну хай буде. Заснувати супову кухню. Де тут вхід ззаді чи що? А, ну от є вхід, в принципі, нормальний. Бачите, у нас е, Nightbird. <laughs> Супов. Для громадської їдальні класна назва Nightbird. От, і далі, далі, далі. Так, давайте от сюди налетимо. А, п'ять зброї треба. Угу. Ну, ясно, у нас нічого немає, треба просто виконати трошки завдання. Нормально, просто взяли і отримали сорок приязні. Давайте ще трошки приязні будемо. Отримаємо. Гроші поки є, будемо тратити їх. А, це завдання сорок, а не е, назбирати. Але на, не, нам не дали сорок, це на завдання назбирати сорок. Ну, давайте візьмемо в оренду цю хату. О. Чи це цей? А, це цей. Ну, бігає чувачок, ти багато бігаєш там. Ми тут заснуємо. Так, бос, ми покращили. А, ми отримали повідомлення від Ку-клукс-клану. Вони недовольні. Що нічого не зробили? А, просто це, да? М-м, давайте до гранати все-таки. Будемо таки жорстоко Ку-клукс-клан. Так, нам... Нам потрібна піцерія Дона. Знову цей чувак пішов. І нам купити алкоголь треба. А, ми їх розділили справді. А, накал страстей, це от розшукуваність поліції. Йой. От не зразу зрозумів. А, кожен день ще й буде рости. А тепер нам треба шістдесят пива для вечеринки, да? Ні-ні, нам не треба купувати, нам треба ще купити хату. Бо тут ці купуються, здається, тільки за чисті, так.
Так, давай піди. Сходи. А, от є хата. Піцерія Дон. Добре. От. І взяти в оренду. Ну, це тут базарить, а це от бідненько сюди біжить. Ще п'ять цікавих місць. Це добре. Що це таке? Начните бой з місцевими громилами, бейте місцевих громил. А, оце класно. Да, це будемо. Це, це місцевий громила, він якийсь бадель. Назначить, назначить, назначити і назначити. шістдесят відсотків. Давайте постріляємо. Ось просто так ми зразу в'язалися до громил. О, це ще й на вулиці перестрілка. Ага. Їх четверо. А оцей щипач він поки... А, задира чи щипач, ну не байдуже. Щипач, щипач, щипач. Ой-ой. Давайте стрілятися. Так, це вміє танець. А, тупо по всім гатить. Це. Це по кожному стріляє. А, і два рази по цілі. Давайте це попробуємо. Ах, сорок тридцять сім. Тоже сорок тридцять сім. сорок. А, тут без різниці. Ну давай тако стріляти. Да, ну це такий. Ах, специфічний. А, треба було сховатися спочатку. Так, ти в нас гати. А, ну це щипачі тут байдуже. Ой, давай гати тоді. сорок чотири. тридцять чотири. От, шістдесят. Все. От він, певно, не добіжить навіть. Так, а оця битися хоче. Так, ми побігли і бити його будемо. А наші хлопчики тебе прикриють. Ой-ой-ой, що ти підійти? Не хватає ходу, ти просто так сходила. А, от, додатковий хід. Давай гати цього чмиря. Єс. Ну все. Так, і ти теж стріляєш. Так.
А, не хватає. І промазав ще й. Так. Ну, тепер що ці роблять, бо я цих ще не бачу. Задер. Це щипач побіг. А, це оцей задер. Ну, щипачі ми знаємо, вони просто б'ються. Оцей багато ходу має. Ну, це якийсь такий дивний чувак. В цьому ніби щось падало, у нього не випав, ну менше з тим. Закінчуй хід. А, цей побіг до того. А, теж б'є задира. Ясно, все з ним. Ой-ой, ну давай, вбивай тоді. Да, може по цьому пальнути. А, так, ти в нас знову таки. Ну давай відійди поки що, будеш так прикривати наших. Так, ти сорок п'ять, мало. А якщо сюди стати? О, п'ятдесят три. Ай, не попав останній раз. О, ще виходять, йой. Уф-уф-уф, налупив нашого. Він багато б'ється. Що він, а, слабость. А, ще й шанс по своїх попасти, йой. Ну все, сиди. Закінчився. Все, нормально постріляли. Ну, ти ножами кидається, бачу, не там ножі. А, от та, він ножами кидається, йой. Так, ну ти вали цього мудака. А, він ще й захищається. Ну, сильні чуваки, давайте. Раз так. Ух, не попав. Та як не попасти взагалі можна?
Так, ти. шістдесят вісім вісім. Давай цього лупи. Та як не попав? А, ти що й цілитись чи що можна? Ох йой. По, ох, по, по двох валить зразу, ви що гоните? Так, ну у тебе насправді життя є. Давай відійди сюди. І гати по цьому модню. Все, ти кінчився. А ти цього добивай. Ай. Ух ти що, і в того кину, і в того дар. Ну цей покотаний насправді. Та ви що гоните? Давай просто кулаком. Ну і так хватило йому. А ти ще можеш тікати. Та ладно, відійди, давай. Ти. Гати цього мудака. шістдесят п'ять відсотків упри. Та ну нафіг таке. І, і знову цього мудака забили. Він мудень чи що? Ах, що й не можна близько підходити. Це типу як вони на Overwatch. Я так зрозумів. Просто погати. Це якийсь фігово він стріляє. Ну ладно. Це, напевно, коли багато місця, воно нормально. Фу. Ну, цей мудень страшний. Вічно, ну, або йому не везе так з нами, або він такий є. Так, Барбара. Так. Ага, орендувала. Ми тут хочемо. Пивоварню я тут хочу. Давай пивоварню, бо ну, торгуватися, напевно, треба буде знову таке. Так, а от ти, от чувач. п'ять алкоголю. Давайте купимо. Не ти, а от ти. Нічого не робиш, у нас модель такий. І нема ще й грошей, та йой. А, і не можемо. Ну хай все, чекаємо, поки пивоварня нам почне щось приносити. Вже перше пиво є. Так, а і ми нічого не маємо, щоб продати. Ну, тільки зброю купують.
Так, а от ще є, можна гроші давати їм. А, десять на сорок чотириста. А, а, а як ці виплати будуть робитись? Тобто зразу чи потрошки? Ну, давайте дамо. А ще що прочі є? А, і за триста можна зменшити на дві зірки оцю штуку. Ну ладно, хай буде. Там за п'ятсот, здається, у нас немає все рівно грошей, і ми там дали в борг і так далі. Ем... Ну, тепер чекати. Так, давайте я призупиню відео і повернуся. А, ні, не повернуся. У нас тут почали налітати на нас. Давайте оцю. А, ну, погано до нас відноситься, це оцей. Та, оцей. А ще якийсь є. Тут був, здається, ще один. Чи ні? М, Ну, менше з тим не цікаво. Грабувати безкоштовно. Так, у нас нема грошей. Ага. Ну, ясно, у нас два лідера і два е- злодії. Будемо грабувати лікару-горілчаний завод. Будинки великі, тут, напевно, їх би купити і щось з них зробити, то було б взагалі нормально. Ну, мало бути б гарне виробництво. Будівля якась іде, будова. От. Так, давайте знову ж таки я призупиню, поки якийсь результат ми досягнемо. От, а, тільки ми встигли набрати а, цих шістдесят а, пива, зразу, ну, ніби як це було для а, вечеринки. І от тільки ми її взяли, зразу ж на цю, на цю подію налетіли Ку-клукс-клан, і потрібно від них відбиватися. Беремо всіх. І, а, ще й неможливо. М. М. Ну, шанс успіху сімдесят відсотків, але лише... А, ну, неможливо авто прорахувати. Ось дерев'як з нами. Ти з нами? Та, <laughs> ой, в рожевому костюмчику. З бітою. Так, ага, це знов ця сама штука. Давай, ти забігай. А, це ти. Ти добіжиш? Та, ти добіжиш. Давай лупи цьому мудака, а, а то що робити? А, вон їх багато.
Є, слабість. Виведен із строя. І ще раз виведен. О, навіть вбила, йой. <laughs> Кров потекла, тупо з копняків. Ну все, кінець ходу. А, здоров'як сам ходить. Ну, полетів. Уф. Ух, сорок. І кинув. Да, ну вони моцні. Давай гатись звідси. От. Вайцік. Промах. Ай, я як не люблю такі промахи. Тупі. Ей, а чого брата не б'єш? Ах, йой. Ну, мені, в принципі, жалко, але дивно. Так, хто там ходить? А, оцей мудень. Ах, вічно не вдає... Йому нічого не вдається. Ні, ще й там не добіжить. Ні, да, не добіг. Так, тут шістдесят. А, це треба добивати. Ай, не добив. Так, воно все, по-моєму, коштує по чотири. От, нормально. Не заникався. Щоб по своєму сімдесят відсотків попасти. Так, давайте виключимо і біжи сюди. А, навіть не добіжить. Якась дурна штука. А, вже не можна переключатися. Ой, ну ти професор, звичайно. А підходь цього мудака бити. Таким чином. Таким чином. І напевно добий. О, як завжди все круто вийшло. Ну, давай ти добий. О, ну ти взагалі професор. О, <laughs> що гоните? Оце м'ясник. Так, ну да, давай цього ти. Так, кровотечу йому зробили і не попали. Класно. Ти давай звідси стріляй. А так. п'ять три. Давай два рази по цьому стріляй. Ти що, з двох пістолів? І ти все. Ой, як я люблю таких медалів. Так, давай заникайся тут.
О, попав. Ще раз попав. О, взагалі модний. От відпрацьовує потрошки своє. Р... Ой, ой, ще одне. Ух та йомаю, ну то вони вивалюють страшне. Так, ти, тьотенька, ти добіжиш до цього? Так, добігаєш. Добивай цього модня. Не попало. О, ще вдарила. Та все, сидай. В того кровотеча. І п'ятнадцять свого попасти. Та йой, добивати треба. Точно не доб'є, не доб'є. Так, ну давай бий того, де ти мощний там, якщо попадеш. О, контузію дав. О, так, давай. Всім по-своєму. Ну, ти професор. Ех, я тобі скажу. Так, точний вистріл. О, хоч забив. Так, і ще останній вже чувак. Так, ну ти чітко, напевно, тоді сховайся. Навіть не знаю, куди сюди сховайся. Ем, ти. Навіть не знаю, давай сюди забіжи. Тобі головне стріляти по цьому. тридцять. шістдесят, нормально. А, все рівно не попаде. Інваліда кусок. Так, ти. тридцять. О, попав зато з тридцятки. Ну, взагалі. Давай, добивай вже його. п'ятдесят і не добив. Ну, це не жирний капець. дванадцять, сорок. Я підійдеш кудись? Вон тільки сюди. Зможе підійти. От. І не добили. То все, кінець ходу. Мінус п'ять за контузію ще й не добили все рівно. Та... Ну, як професори, ну? Що по своєму попав? Ну ти як про. Ой. Давай добивай що цього ж. О, нормально, жердяй спрацював, як має бути. О, п'ять тисяч ми. А, це знов заробляти? Ой, ну хоч рівень підняло собі. М, щось таке, напевно. А дальній вистріл там треба.
Підняти. Тож дальній вистріл. Тож дальній вистріл. Спеціаліст дальнього бою. Чи ні? Дай тобі силу. Ой, і знову, я так розумію, закінчити будемо рівень цей тим, що набрати п'ять тисяч е, грошей брудних. Так що я виключаюся знову і буду набирати п'ять тисяч. Народ, а, сталася тут така штука, не зовсім гарна. А, я був, чесно, здивований з цієї гри. Оці п'ять тисяч доларів брудними, які потрібно було а, заробити, я не зміг. Ну, як верніше, я зміг би з часом. Але от реально в мене гра була, стояла в фоновому режимі чотири години, а там час від часу до неї повертався і робив якісь операції, щоб збільшити прибутковість, так далі, так далі. Там продавав щось. Але за чотири години я назбирав тільки три тисячі доларів. Тобто, ну, я читав, що там є різні по прибутковості регіони, і так, ну, типу, ці місцевості, локації, так би мовити. Ось. І, ну, от реально я не встигаю, просто дуже багато часу, виявляється, забирає ця штука. І тому я вирішив закінчити серію на тому, що є. Е, інакше е, вона може й не вийти. Могла би не вийти, ну так, вона вийде, але от такою короткою. Ну, сюжет ви побачили, який в цій локації. А, і взагалі така штука, що я думаю перестати записувати цю гру, оскільки забирає вона, ну, дуже багато часу. Якщо Майнкрафт забирає багато часу, то ця гра забирає час дуже по-тупому і просто треба сидіти і чекати. Там ви щось, е, е, цей, ну, там в бар завезли тридцять пива, треба почекати двісті секунд. Там зробили ще щось, треба почекати, там просто почекати, поки збирається і так далі, і так далі. А, відповідно, це не цікаво абсолютно і довго. Тому серію я цю випущу, а ви вже в коментарях пишіть, чи ви взагалі це дивитесь, як вам воно йде і так далі, і так далі. На цьому все. Дякую, що переглянули. Серія вийшла. Ну, очікую я більше від цієї гри, тобто якогось більшого такого пришвидшення. Стрілятися мені сподобалось, тобто там я ще погрався чисто пісочницю. Ну і там цікаві тактики, потім будуть цікаві е, чуваки, там і снайпери будуть, і все. От, але в плані кар'єри, ну, вона дуже занудна і довга. Е, тому так.
А, ну, я ще, я ще нічого не вирішив на рахунок цього, записувати чи ні, але зроблю перерву то точно, тому що це важко. Ну, все, до наступних і інших відео. Там в мене Майнкрафт буде, і ще якісь інді ігри, і ще якісь не інді ігри будуть. Ну, в мене є кілька на... Я собі приглянув кілька ігор. Тому дивіться інші відео, підписуйтесь на канал і до наступних відео.